Hello? Wake up, Survivor!
Якщо тобі набридло вирощувати Діно декілька днів, відкривати енграми за проходження босів, ночувати біля гіги, поки вона приручається, в цю п'ятницю в 17:00 по Києву відкривається PvP Fun Cluster з двох карт – Острів та Fjordur. Кількість людей в трайбі троє, без альянсів. Збір ресурсів X10, досвід X15, миттєве приручення, відкриття всіх тайкенграм на 120 рівні, шкода від турелей і кап зброї офіційний. Під ОРП захистом шкода турелей 1,4. Особливістю цього кластеру будуть кастомні спавни створінь. Кришталева віверна на карті Острів. Лавовий голем переїхав на карту Fjordur. Бладсталкера можна зустріти на карті Острів. Вайп що 2 тижні в п'ятницю. Якщо є ідеї для покращення кластеру, я залишу посилання на Discord в описі. Зустрінемося на серверах UARK.